Всім доброго дня, шановні глядачі YouTube каналу. Ми продовжуємо надалі розбиратись і з'ясовувати питання, які стосуються соціального захисту населення. А це питання нарахування пенсійного забезпечення. В минулих відео ми сказали про оцінку грошей, яка була в різні періоди років. Ну, наприклад, до 92-го року оцінка грошей у вигляді товарообігу була в радянських рублях. З 92 по 96 рік це вже були купонокарбованці. І тільки в вересні 96 року з'явилася гривня в Україні. І саме вартість цієї гривні по відношенню до долара була різна, починаючи від 3 гривень за долар, і вже на сьогоднішній час це майже 40 гривень за долар. І на підставі цього виникає просте питання: як можна зробити підрахунок розміру пенсійного забезпечення справедливого в Україні людям, які працювали на той час в різні періоди років і маючи різний товарообіг. Тобто ціна грошей була зовсім різна. Але вони на сьогоднішній час в Україні роблять підрахунки, і мені казали про те, що вираховується 5 років трудової діяльності, найкращих років, коли людина працювала, коли вона отримувала найбільшу заробітну плату. Ну, як це можна зрозуміти, невідомо. Це треба 5 років вибирати, да, кожній людині, якось робити невідомо як прорахунки і казати про те, що мінімальний розмір пенсії зараз 2400. Так? У одних 2400, у інших там в 10-20 разів більше. Ну це ж несправедливо і це неправильно. Тобто система стосовно нарахування пенсійного забезпечення має бути змінена, її треба змінювати. Що ми пропонуємо, шановні глядачі? До речі, напишіть, будь ласка, шановні пенсіонери, як зараз відбувається нарахування розміру пенсії і який наразі мінімальний розмір пенсійного забезпечення в Україні. А ми продовжимо далі. Про те, що на законодавчому рівні треба встановити статус людини пенсійного віку. Тобто жінка – це 55 років, чоловік – це 60 років. І саме коли відбувається виплата пенсії, треба роз'єднати виплати, окремо платити пенсії з Пенсійного фонду України, а окремо платити пенсії з бюджету України. Яким чином? Люди, які вже досягли пенсійного віку, тобто жінка 55 років, чоловік 60 років, ці люди отримують пенсію з Пенсійного фонду України. Але є інша категорія – люди, які ще не досягли пенсійного віку, але по законодавству вони вже існуючі пенсіонери. Мова йде про людей, які працювали в поліції, військовослужбовці, люди, які працювали на підприємствах і маючи шкідливі умови праці, то ці люди будуть отримувати свою пенсію з бюджету України за участю соціальних служб.
Наступним кроком, взагалі, як повинен бути прорахунок пенсійного забезпечення, треба враховувати в першу чергу трудовий стаж, тобто скільки років відпрацювала людина. І саме найголовніше, шановні глядачі, треба зрозуміти, що незалежно від діяльності, ким працювала людина, це був лікар, вчитель, держслужбовець, працівник правосуддя або інша категорія працівників. Ці люди будуть отримувати розмір пенсійного забезпечення саме від того, що буде враховано 5% від розміру мінімальної заробітної плати. Чому 5%? Ну, можна казати, я беру зараз 5%, бо так краще підрахувати. Взагалі 5% – це дискусійне питання, там можна брати більше, можна менше. Але сутність, щоб було зрозуміло, 5% береться від мінімального розміру заробітної плати. Тобто у нас на сьогоднішній час, згідно законодавства в Україні, мінімальний розмір заробітної плати становить 6700. Якщо ми беремо від 6700 5%, то ця цифра буде 335 гривень. І саме цю цифру ми помножуємо на кількість відпрацьованих років. Ну, наприклад, людина по віку має трудовий стаж 30 років, мінімальна заробітна плата становить 6700, і відповідно 5% від цієї цифри становить 335 гривень. І ми цю цифру 335 гривень помножуємо на кожен відпрацьований рік. Тобто 335 помножуємо на 30 і виходить 10 тисяч 50 гривень. Розмір пенсійного забезпечення працівника. Незалежно, це суддя, це держслужбовець, це людина, яка працювала на підприємстві, вчитель, лікар і таке інше. Тобто це буде справедливо по відношенню до людей, які працювали в різні періоди років. Бо ми казали в попередніх відео про те, що оцінка грошей була різна, і для того, щоб прорахувати справедливий розмір пенсійного забезпечення, треба застосувати саме цю ідею і саме цей механізм. Бо іншого механізму для того, щоб прорахувати правильний справедливий розмір пенсійного забезпечення, мабуть, немає. Але якщо є, напишіть, скажіть, повідомте, буде дуже цікаво. Наша пропозиція саме така. Тому, шановні, якщо казати про зміни, ми ці зміни пропонуємо і, відповідно, кажемо про це. Бо зміни – це саме найголовніше, що мають бути в Україні. І зміни завжди приносять нові результати того, що люди будуть відчувати себе захищеними, що люди будуть мати відповідно достатній життєвий рівень, про що зазначено, і повагу до гідності. Тому, шановні глядачі, якщо вам сподобалося це відео, поширте, Зробіть підписку, прокоментуйте і, відповідно, давайте разом долучатися і обговорювати такі важливі питання, бо саме зміни на сьогоднішній час – це дуже, дуже потужний баланс в тому, щоб щось робити для того, щоб відчувалось покращення і в першу чергу в питанні соціального захисту населення. Тому бажаю вам всього найкращого. До побачення.